<clears throat> Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які запізнилися сьогодні на сімнадцять хвилин на традиційний стрім сьогоднішнього вечора, але все-таки вирішили пострімити. Хоча ця тема людям не цікава. Не цікава? Ні, може цікава. Пані Наталя Барташевська, напевно, єдина людина, яка зараз в онлайні, і вона поставила вподобайку, лайк. Дякую, пані Наталія. І приєдналося до нас двадцять п'ять чоловік. Ви знаєте, мої дорогі рідні глядачі, дорогі рідні українці, сьогодні я не мав охоти взагалі нічого відзнімати. Не мав нічого, охоти не мав ніякої е, говорити про політику, не мав охоти говорити ні про що. У мене була апатія. А я взяв сьогодні, виклав відео про Сокирянщину. Подивіться, будь ласка, хто захоче побачити неймовірну красу Сокирянщини. Там одне відео так і називається «Неймовірна краса Сокирянщини», «Зоопарк Сокирянщини», «Літаємо над Дністром Сокирянщина», «Печера скельного монаха Сокирянщина». Подивіться, будь ласка, мої дорогі рідні, все, що я виклав сьогодні в основній сітці каналу. Я сьогодні виклав історію Сокирянщини і Сокирянський зоопарк в лісах. Знаєте, не хотілося нічого робити, а просто викласти, викласти те, з чого я починав канал, історію. Історію, надзвичайну красу моєї рідної Сокирянщини Чернівецької області. Якось так. Ну і надвечір вирішив просто поговорити. Приєдналася пані Любов Томаш, пан Едуард Губрієнко. Доброго вечора в телеграмі і відео, де корейцям видають форму Росії. Що буде далі? Танюшка Міллер, добрий вечір, Ніколаївич, рада вас видеть в прямому ефірі. І пан Микола Авдієнко. Бажаю здоров'я. Щиро дякую вам, пане Ігорю. І Сергій Гончар. Добрий вечір, пане Ігор. Ви знаєте, я не знаю, що буде далі, і не бачу відео, коли корейцям видають форму. Ви знаєте, я людина фаталіст. Саме погано, що у мене в руках немає зброї. Немає зброї, тому що таким українцям, як я, жодна з влад, які була в Україні, так, а з дев'яносто другого року в Україні української влади не було, зброї не дасть. Тому що такому українцю дати зброю, як я, страшно. Страшно. Що буде, якщо одинадцять тисяч корейців чи десять тисяч корейців готові піти на фронт?
Ну, буде страшно. Буде страшно. Хто їх буде спиняти, я не знаю. Чесно скажу, не знаю. Тому що у нас на Сокирянщині вже немає кому працювати на яблуках. У нас на Сокирянщині вже немає кому збирати урожай. У нас на Сокирянщині більшість, переважна більшість та майже всі прості сільські хлопці вже на фронті. Що буде далі? Я не знаю. Я давно казав, що потрібно видавати зброю, потрібно видавати зброю українцям, усім тим, хто буде захищати Україну, всім тим, хто на місцях готовий замінити. От шістдесятирічні чоловіки можуть захищати Україну тут на Сокирянщині. А ще хто залишився з право-ліво-середньоохоронців, можуть їхати на фронт. Ну якось так. Що буде робити влада, не знаю. Але факт того, що сімсот тисяч чиновників сидять як прикуті ланцюгом до стільця. Вдумайтесь, у нас в Україні сімсот тисяч чиновників. Майже кожен чиновник має звання офіцеру запасу, закінчив військові кафедри в вузах. І їх не мобілізують. Не мобілізують депутатів, не мобілізують е- усіх тих, хто лиже дупу або сраку владі. Ну, або хто платить владі за те, щоб не йти на фронт. Що буде, як корейці підуть в наступ? Ну, не знаю, що буде. Ви знаєте, я вже фаталіст і просто-напросто, і просто-напросто для себе сказав, от що буде, то буде. І якось так. Але мова сьогодні не про це. Перед тим, як просто, ну от ви знаєте, я навіть не хочу стрімити, не хочу грамотно сьогодні говорити. Я просто сьогодні хочу поспілкуватися з людьми. Перед тим, як поспілкуватися, ще раз попрошу, подивіться сьогоднішнє відео, чотири відео, які я виклав в основну сітку каналу. Надзвичайно гарні відео. Ви не пожалкуєте. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Хто захоче, допомагайте, будь ласка. Помаленьку я поновлюю історичні експедиції. Ну і сьогодні я виклав сто перший стрім по захисту В'ячеслава Зінченко. сто перший стрім, вдумайтесь скільки. І що пише Танюша Миллер, наша дорога. И поверьте, никогда слово на мной действенное автомата. Идите по своему тяжелому пути с честью и гордостью, с высоко поднятой головой. Ви знаєте, Пані Танюшка, іноді просто не хватає сил. От як сьогодні. Сьогодні в мене була апатія і просто не хотілося нічого робити і сідати за комп. Володимир Телецький, добрий вечір, добрий вечір, здоровиться з нами усіма. А що я вам скажу, дорогі рідні, в чому саме головна проблема України? В тому, що УКРАЇНА СКОЧУЄТЬСЯ ДО ПЕЧЕРНОГО ВІКУ. Просто до печерного віку. За що ці всі біди падають на Україну? За, за що все горе падає на Україну? За що в Україні українці починають бити один одного, як в Черкасах у Свято-Михайлівському соборі? Били, стріляли, балончиками перцовими травили, ножами махали. Ви знаєте, можна говорити, що хочеш, що одні з української церкви, а інші начебто з московського патріархата. Але ми забуваємо, що це люди. Люди, які в храмі повинні молитися в Богу. А в храмі стріляли, різались ножами, билися палицями, чвиркали перцовими балончиками. Люди звіріють в Україні. Одна з великих проблем України в тому, що під час війни люди звіріють. Просто звіріють. Ви скажете, війна, ну тут же не до сантиментів. Е, бабуся Маруся колись розказувала, як під час війни ходили люди, які не мали дому, які не мали що поїсти. І під час війни в Іванівцях Кельменецького району Чернівецької області люди приймали біженців, люди приймали нещасних, люди приймали, як казав тоді, прошаків, годували, давали ночувати, давали харчі. Ви знаєте, саме страшне, коли в Україні зараз всі звіріють. Коли в Україні люди стають злі, стають звірями, забувають, що таке доброта, що таке людськість. Це саме страшно, тому що в самі важкі часи українці залишалися людьми. Історія України – це одна, одна кров, одні сльози, одні війни. Якщо так взяти чесно, історія України – це ж одні війни, одна кров, одні сльози. А українці завжди залишалися людьми. А ми зараз просто втрачаємо людяність. Ми звіріємо, ми готові накинутись на свого ближнього і порвати його. Ні за що. Знаєте, страшно, тому я не думаю вже, що буде далі. Ви знаєте, раніше думав, а зараз, от сьогодні мені просто не хочеться думати. Тому що ми, напевно, самі йшли до цього трагічного кінця.
А от після смерті матері я зрозумів одну річ: ніколи не потрібно нікого звинувачувати. Просто нікого не потрібно звинувачувати. Шукай свої біди в самому собі. І біди України нам потрібно шукати в самих собі. Одна з причин бід і великою бідою України є те, що Україна деградує. Люди деградують. Ви знаєте, просто страшно, як деградують люди. Іноді ти не можеш просто навіть говорити з людьми, тому що людина вже здеградувала. Вона просто дивиться той телефон і отако щолк, щолк, щолк. Все, більше вона нічого не може сказати. Страшно. Страшно, коли ти згадуєш, яка Україна була раніше. А Україна була ж завжди найкращою. От я провів екскурсію одну з, весі... з осіннього туризму по місту Сокиряни. І я людині, яка приїхала з другої частини нашої України, сказав, що в тисяча дев'ятсотому році, вдумайтесь, в тисяча дев'ятсотому році в місті Сокиряни було три завода: свічковий, спиртовий і фабрика мінеральних вод. Було двісті магазинів, з них сімдесят м'ясних. Було три великих базари, був міський банк, було сорок вісім гуралень, було вісімнадцять млинів, можете собі уявити. І будувалася залізна дорога не за рахунок держави, а за рахунок підприємців. тисяча дев'ятсотий рік, а зараз в моєму містечку Сокиряни немає нічого, одні яблука, все, і ларьки. Яблука, ларьки, яблука, ларьки. І скроплюються ядом всі поля, і люди просто умирають від онко. Все, це майбутнє сокирян. Вода зникає, сто шістдесят — сто сімдесят баранів-чиновників сидять, які отримують зарплати, нічого не роблять. Яке майбутнє України? Україна вже зараз в печерному віці. Україна скотилася в вісімнадцяте століття. В вісімнадцяте століття ми скотилися, вдумайте, з космічної держави, з найпередової держави по економіці, по соціальному розвитку, по людському потенціалу, по військовому потенціалу в Європі в дев'яносто першому ми скотилися в вісімнадцяте століття. І сама велика біда, що скотилися люди головами в вісімнадцятому столітті. Вони навіть не соображають, де ми. От я йду по своєму рідному місті Сокиряни, більшість людей навіть не розуміє, куди ми скотилися.
Тому що в школі їм навіть не кажуть, що в тисяча дев'ятсотому році в Сокирянах було три завода, в тисяча дев'ятсотому. І скільки всього було. А в дев'яносто першому році сокиряни, мої рідні, були в десятки райцентрів по всьому великому тодішньому Радянському Союзу. двадцять сім філіалів заводів в містечку, в якому було десять-одинадцять тисяч дванадцять чоловік. двадцять сім філіалів заводів. Куди ми скотилися, дорогі рідні? В чому проблема? А мене лякати корейцями, китайцями, які будуть воювати за Росію. Не страшно мені вже помирати. Не страшно, тому що ми самі прирекли себе. Ми самі прирекли себе. Ви знаєте, не треба кивати ні на росіян, ні на угорців, ні на румун, ні на поляків, ні на турків. Всі вони завжди хотіли розірвати Україну і розривали Україну на шматки. І у них нічого не виходило. Україна знову, як фенікс, вироджувалася з пекла. Тому що за українцями Бог, за Україною Бог. Тому що за нами правда. Тому що українці ніколи не хочуть завойовувати чужі землі. У нас забирають свої, нас рвуть. На превеликий жаль, на превеликий жаль, ми самі довели себе до того стану, в якому ми є. Самі, самі дозволили розграбувати, зґвалтувати, знищувати Україну. І зараз наші верхні головаті гвалтують, нищать, грабують. Я не знаю, що вже з українцями роблять. А вони терплячі, як воли мовчать. Ну що ви хочете? Налякати мене корейцями чи, чи хто там, чи китайці йдуть воювати за Росію. Марно. Пише, у нас все було добре, поки Росія не прийшла. У нас було все добре, поки Росія не прийшла. Знаєте, я скажу, Росія прийшла в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли Ленін і Троцький сказали, що потрібно Україну знищити і знищити її народ. І в цих словах велика правда. Але я скажу вам ще одну річ. Коли російська армія генерала Муравйова, який зрадив присязі <clears throat> і прийшов на сторону більшовиків, підійшла до Києва, скільки там у Муравйова було? п'ять-сім тисяч штиків. А в Києві було п'ятдесят-шістдесят тисяч озброєних військових. І жоден з них фактично не чинив опору. Київ здали більшовикам без, без бою. Так.
Одні студенти, одні студенти, триста студентів пішли і дали бій на підступах до Києва. Як спартанці. Все. Уряд тоді повтікав. Ви знаєте, я скажу, дуже багато історичних прикладів можна наводити, коли Україна, Україна знищувалась тільки тим, що українці не хотіли воювати. Просто не хотіли воювати за Україну. І зараз українці теж не хочуть воювати за Україну. Дуже багато людей. І я їх не засуджую, тому що, тому що в них дуже багато причин. На превеликий жаль, у простих людей є тільки обов'язки. Прав немає. І держава не вертає нічого тим людям, які прийшли з фронту каліками. І решта людей бачить і не хоче йти воювати, не хоче повторювати долю тих хлопців, дівчат, які залишилися без рук, без ніг і зараз нікому не потрібні. Знаєте, що я скажу? Ну так я просто без всякої цілі, от бездумно сьогодні говорю, бездумно, на автоматі говорю, говорю щиро. Не знаю. Страшно дуже, коли ми скотилися в таку прірву. Страшно, коли ми самі дали зґвалтувати, розграбувати Україну, довести її до краю. І страшно, коли ми під час війни даємо її гвалтувати, грабувати далі. Оце саме страшніше. Страшно, що немає людей, які просто припинять це все. Припинять корупцію, припинять кримінал, припинять бандитизм, припинять грабування надр, припинять грабування всього живого в Україні. Не знаю, ах, а там лякаться, що там корейці перевдягаються в російську форму. Що тут уже лякатися? Нема чому лякатися. Саме страшне, що немає виходу. Можна все перетерпіти. Можна перетерпіти голод, холод. Можна перетерпіти поневіряння різні, коли ти бачиш вихід, коли є мета, коли бачиш людину, за якою можна піти. Знаєте, все життя людина надіється на краще, а кращого немає. В чому проблема українців? Дуже багато українців надіються на краще, а кращого немає і не буде. І так, і, <clears throat> і так люди помирають. Все життя українці важко працюють, надіються на краще. Кращого немає, вони помирають. Ну от чому трагедія України? Для українського народу ніколи простого кращого не було. Він завжди важко працював, а потім помирав.
А перед смертю навіть не було що згадати, крім важкої праці. Що я скажу? Ви знаєте, у мене просто сльози зараз на очах. Я згадую своє місто, яке я пам'ятаю, коли я був хлопчиком. Я згадую своє місто, яке я пам'ятаю, коли був молодим пацаном. Я згадую своє місто квітучим. Я згадую місто, в якому були добрі, привітні люди, які збиралися дворами в суботу, неділю, спілкувалися, говорили, в якому не було такої злоби, заздрості, як зараз. Страшно, страшно, що ми просто втратили свою Україну. Втратили і втрачаємо. І не можемо зупинити цей процес. Просто не можемо. Не можемо, тому що, тому що, напевно, така доля. Напевно, мольфар Нечай був правий. Напевно. І зупинити це все, вразумити українців, врятувати Україну зараз може тільки Господь Бог, як він зробив це завжди. Дякую, дорогі рідні, за стрім. Вибачте. Сьогодні я просто говорив без всякої мети, просто говорив те, що думаю. Тому що страшно. Страшно не померти, а бачити, як вмирає твоя квітуча Україна. Україну, яку я дуже люблю. Дуже люблю нашу неньку Україну, дуже люблю своє рідне місто Сокиряни, фанатично люблю. На превеликий жаль, на превеликий жаль, на превеликий жаль. Доброго, спокійного вечора, дорогі рідні. Спокійної ночі. Дякую за стрім. Бережіть себе.